Ми закрили книгу міфів «Атлантида, Рама, Шумери». Це вже історія. Але людство ніколи не зупиняється. Настав час подивитися вперед. Наш наступний виклик – космос. Чи зможемо ми вижити на Меркурії, де свинець плавиться? Побудувати рухомі міста між пекельною спекою та вічним холодом? Чи витримає наш геній Венеру, планету, де кислота роз'їдає метал, а тиск чавить, як глибоководний океан? Ми дослідимо нові двигуни, ядерний рушій, який скорочує роки до місяців. Ми розкриємо, як людство добуватиме гелій-3 і забезпечить світ енергією. Це не фантазія, це інженерне креслення нашого майбутнього. Це колонізація сонячної системи. Підпишись, ми починаємо із Меркурія. Наш перший політ стартує цього тижня. Не пропусти першу серію. З вами канал МаВік.